Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі. У нас в об'єктиві кущ піона. У куща починається період бутонізації, тобто з'явились бутони, вони починають набирати силу. І для того, щоб вони були гарні, сильні, щоб квітка трималась довше і була більш яскравою, нам необхідно його підживити, дати поживних речовин. Перше підживлення проводила ранньою весною, коли тільки почали вони з'являтися з землі, і це був період вегетації, нарощування зеленої маси куща. Тоді ми більш давали азотних добрив, а на даний момент потрібно дати більш фосфорно-калійних добрив. Тобто сьогодні я буду його підживляти нітроамофоскою. У мене є попел деревини, я його розведу з водою, а також дуже добре себе рекомендує сульфат магнія. Він дуже хорошо розчинюється в воді, а квітка від нього буде триматися довше, пелюстки будуть більш яскравими, і сам бутон виросте мощнішим і сильнішим. Підживлення буду робити підкореневе, тобто отам внизу буду підливати. Хто займався пересадкою піона, тому відомо, що піон не так легко викопати, а це тому, що коріння піона глибоко в землю занурюється, сантиметрів 50, а то і всі 70. І нам потрібно, щоб поживні речовини як можна швидше дійшли до коріння, а тому зробимо таку процедуру. Я от підготувала, бачите, ломик і кувалдочку або молоток можна взяти. Навколо основання куща, ну, за допомогою рук чоловіка, він мені, звісно, тут допоможе, треба зробити декілька отвірів. Ну, тут 4 можна отак робити, тут 2 і по ту сторону куща також 2. І в ці отвори, вони такі глибиною сантиметрів 20, а можливо і 30. В ці отвори сульфат магнія просто буду насипати і заливати водою. Нітроамофоску розведу в гарячій воді, тому що вона добре розчиняється в гарячій воді. І все це пролью, а потім ці отвори засиплю землею. Це краще робити в погоду після доща, щоб ґрунт був добре промокший. Якщо нема довго дощів, то треба кущ піона добре пролити водою. Навіть можна його пролити сьогодні, а завтра зранку підживлювати. До речі, підживлювання краще робити на вечір. Тобто зранку проливайте кущ, а вечором підживлюйте. Ну, у нас пройшов добрячий дощ, ґрунт добре промокший, і тут мені буде нескладно робити отвори.
І коріння піона, воно вже напите водою. А коріння потрібно напоювати водою, щоб воно добривами не попалилось. У мене на клумбі три куща, оце розовий перед нами, далі білий дуже гарний, красивий, і там іще далі кремовий, неймовірний, що запах, що кольору цього піона. Обов'язково, як будуть квітнути, але це буде інше відео, я вам покажу все це, зафільмую. Да. І так нам треба занурити цю желізну, ну це не лом, а така желізний кол, сантиметрів на 30. Зразу не витягуйте, а отак його треба трошки розшатати, розшатати, щоб, бачите, лунка, отвір получився більш такий широкий. І таких отвірів навколо куща 3 або 4 потрібно зробити. Чоловік робить отвори, а я тим чином зроблю діючий раствор. Буду розчиняти амофоску, нітроамофоску. Нітроамофоску буду розчинювати в гарячій воді. Бачите, вона гаряча. Зараз прям в кип'ятку розчиню. Беру дозіровку 1 столову ложку на відро води. Момент польоту бабочок, метеликів. Ой, їх аж троє, які вони гарні. Насипаю нітроамофоску і добре її розколочую. А тепер на практиці покажу все, що я вам розказала. Бачите, сульфат магнія. В один отвір я насипаю сульфат магнія, десь столову ложку десь. І заливаю просто водою заллю з лійки. В інший отвір діючий розчин. Тут у мене, бачите, нітроамофоска розведена. Літрову кружку, чашку. Ну, в общем, доза така літр. Поступово виливайте, щоб вода всмоктувалась і не розливалось все там, де не потрібно. Точно по такій схемі я удобрю всі кущі своїх піонів. І вони обов'язково гарно будуть квітнути. Друзі, любіть свої квіти, турбуйтеся про них. І вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю, тобто гарним квітуванням. Я вам напомню, що ми сьогодні працювали над кущами піонів. Були ви зі мною на дачі, і це канал «Світ моїх захоплень». До нових зустрічей!